Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. Мене звати Максим, і сьогодні мова піде про те, куди і як селять біженців, українців і інших біженців в дві тисячі двадцять п'ятому році, які відбулись зміни, а вони відбулись. Сьогодні слухаємо уважно, ставимо лайки, ділимося цим відео, кому воно потрібно, і чекаю ваш комент, тому що YouTube просуває цей канал вище і вище. Завдяки вашим коментам. Посилання на наш чат, на мої консультації, на мій телеграм-канал буде у описі до відео. Там зможете проконсультуватися, щоб розібрати ваш особистий кейс, вашу ситуацію, як переїхати, коли, куди. Все це у приватних консультаціях. Також дуже багато відповідей на питання у нашому телеграм-каналі. Розповім про себе, хто я, чому я про це розповідаю. Я працював е, довгий час, ну і зараз залишаюсь волонтером по прийому наших громадян, наших біженців сюди, допомагаю людям тут влаштуватися, в лікарні іноді перекладаю. Тобто от будь-яка от така допомога, яка потрібна, я стараюся робити. І також я веду свій канал вже з двадцять другого року, це майже три роки вже, і маю експертну думку і досвід наших підписників на певні питання і зміни, які відбуваються зараз. І плюс я сам перейшов оці всі фази легалізації і постановки на програму «Соціальне житло» і знаю цей шлях. Отже, процес поселення у дві тисячі двадцять п'ятому році. Значить, як і раніше, залишається три фази, але є деякі нюанси. Тобто, що це за три фази? Що це таке? Це коли от ви приїхали, перше, що вам потрібно зробити, це ваші документи. Зробили документи, зараз торкнемося цього пункту. Далі ви можете вже відвідати приймаючу організацію і там стати на програму, тобто отримати соціальне житло і харчування на певний час, допоки ви не станете на ноги, щоб вас якось, ну, щоб вас якось підтримати. Звісно, ця програма, вона розроблена для тих людей, які, ну, в скрутній ситуації, да, бо дуже багато переїжджають ай ті-спеціалістів, да, люди заробляють кошти, тобто у них є, їм не потрібно. Їм, звісно, ну, це ви можете спробувати туди стати, але е, ну, якщо вони дізнаються, що у вас є доходи, вас можуть зняти з програми і можуть бути деякі нюанси. Є нульова фаза, перша фаза і друга фаза. Нульова фаза – це коли от ви приносите свої документи. Зараз, нагадую, треба два документи принести для поселення. Це зміни, які вже відбулись. Раніше був один, це НІЄ. От достатньо було НІЄ вашого, який ви робите або в Мадриді, або за місцем, де ви оселилися. Це теж важливе питання, де і як його зробити. Ну, це окремо, також знімав відео про це, також звертайтесь, це все розповім. Ви принос-, приносили його і вас заселяли. З чергою чи без черги заселяли. Зараз треба принести і НІЄ, і номер de Seguridad Social, номер соціального страхування.
Цей номер вам дає право на роботу, на медицину, на все. І зараз його почали вимагати перед заселенням. Черга. Черга. Є черга на нульову фазу. В багатьох містах от просто нема місць. Наприклад, Майорка, Барселона, всі такі от улюблені місця наших біженців, да, ну звісно, що там буде менше його. У нас в Севільї трошки легше з цим. І взагалі в Андалусії, окрім там курортних міст, там Малаги, Марбелі, да, то тут трошки простіше. І коли вас заселили, вам надають житло і харчування. Потім іде перша фаза. Перша фаза. Це коли вас можуть переселити в будь-яке місто Іспанії, вас заселили туди, вже так само залишається житло і харчування, і так само, і ще плюс вони починають давати вже карманні кошти, вивчення мови, такі от речі ще додаються у вас. Значить, і друга фаза – це коли ви вже живете на квартирі, і вам на руки виплачують кошти, ви знаходите квартиру, приносите предконтракт на цю квартиру своєму соціальному працівнику, скажете, ось вони погоджуються мене брати, вони вам починають платити ці кошти, і ви ці кошти перераховуєте на рахунок вашого орендодавця і живете в цій квартирі. Але з цією фазою відбулись зміни. Скорочення другої фази у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зараз почали надходити людям, які знаходяться на програмі, такі бюлетені, такі листи на підпис, щоб вони ознайомилися. Це наші підписники навіть висилали в наш чат. І я також дізнавався, да, це дійсно так. Тобто, що зараз планується зробити? Оцю другу фазу відрізати. Тобто її не буде. Колись у двадцять першому році так само відрізали третю, ну тобто було чотири фази. От, і четверта – це третя, ну якби, тому що з нуля рахують нуль, один, два, три, чотири. Ось, у нас ще було чотири, можна було піти на чотири, а потім її взагалі скасували. І зараз, уявіть собі, скасовують другу фазу. Але ця друга фаза залишається для тих, хто не захищені верстви населення, інваліди, пенсіонери, багатодітні родини тощо. Як і де перебувають діти біженців під час знаходження на програмі? Все так само, як от ви б жили, наприклад, у звичайній квартирі. Просто ви можете жити в комунальній квартирі, яку вам надало, надала приймаюча організація, в центрі для біженців. Не плутати з табором для біженців, це різні речі. Центр для біженців – це типу щось такого санаторія якогось, ну, от, от такої, такої будівлі, де всі разом живуть. Але зазвичай в одній кімнаті вся родина. Або якщо ви один, то живете, ну, там багато людей може бути. Може бути дванадцять, може бути чотири, п'ять, отак. Діти влаштовуються в звичайну школу, яка близько цього центру є. Зазвичай це на першій фазі вже відбувається. І йдуть собі в школу, ходять, ви їх відводите туди назад, приводите, йдете на свої курси іспанської мови після цього. Класно, коли ви живете в центрі для біженців і там є соціальні працівники прямо всередині, і вони вам допомагають дітей влаштувати. Це дуже класно, коли ви ще не знаєте мови, це супер. Отак от у нас було, нам все влаштували.
Прописку, дітей в школу, там подали документи на багатодітну родину, там мені треба було оформлювати інвалідність, цю штуку мені допомогли подати. От, от фактично все, що можна було зробити, вони зробили. Коли ви живете по-іншому, наприклад, в комунальній квартирі, да, у вас може трошки більше свободи буде, але от таких от речей вже, скоріш за все, не буде. Як ми жили у центрі для біженців і що там було? Значить, от як я вже сказав, у нас були отакі от блага. Саме перше, саме класне, що там було, це те, це вивчення іспанської мови. Кожного дня ти міг, мав відсидіти дві з половиною години на заняттях по іспанській мові. Дуже жорсткі заняття були, тобто там нелегко було, там навчатися нелегко. Плюс вони, наприклад, там був такий працівник по влаштуванню, технік по роботі, так, який допомагав тобі орієнтуватися, як тобі далі бути з роботою. То він мені каже: Максим, ти, я дивлюсь, ти так інтенсивно вчиш іспанську мову. Хочеш вчити іще більш інтенсивніше? Я думаю, так слухайте, куди вже більш інтенсивніше? Я вже і так сижу, читаю його, заучую там. Да, воно в мене йшло нормально, все клас. Мені легше, ніж англійська мова воно давалось. Отак от спокійно ти його вчиш. Ну, може це іспанці просто такі, що вони, ну так. Наприклад, я досі не знаю іспанської абетки, але говорити я можу. То вони не звертали уваги на щось таке другорядне. Ну, вивчиш ти ту абетку потім, якщо вона тобі треба. А зараз тобі треба говорити. І от вони все робили, щоб говорити. Це вивчення мови. Далі, от як я вже сказав, оці всі соціальні працівники, які влаштовували дітей, все-все-все. Один також був у нас Адольфо, працівник, молодий хлопець, то він навіть ходив в різні організації. Наприклад, якщо з цієї організації тебе переводили на іншу фазу в іншу організацію, він ходив і влаштовував цих людей. Екскурсії нам робили. Дуже це обов'язково, не дай Боже, ти пропустиш. На океан нас возили, замовляли автобус такий величезний і на океанчик. От, на футбол ходили, в віп-зону, там, де оцей кетеринг, там, де, знаєш, ну, за склом ти такий сидиш на трибуні, там, де президенти сидять, там, чи мери, і там тобі там, ну, all-inclusive такий, там ці хлопці, що з Африки поприїжджали, вони там взагалі в шоці були, вони такого не бачили ніколи в житті. Ну, от, і тоді якраз у нас Реал Бетіс виграв у Валенсії в цей момент. І ще що було? Доктор. Там є свій доктор. І от коли почався коронавірус, до речі, от вони замовили всім аналізи, тобто весь центр не був заражений у нас, але його закрили, і ми тільки у дворі могли гуляти. Я за цей час вивчив там цілу сферу в ай ті, <laughs> в ай ті-бізнесі, коли ми сиділи на цьому локдауні. І ось доктор, наприклад, він, от, він, він сам ходив навіть за ліками, приносив нам все, кому потрібно, от, от це було класно.
От, плюс директор дуже класний був, він такий сильний, мощний, такий бізнес такий, він бігає, такий, ну, бігав по, зранку, все. От, і коли нам прийшлось вже переїжджати, машини ніякої, звісно, що нема, він взяв бусика, дозволив нам цей бусик, який от належить організації, закинули туди матрас, я купив, все, що там не хватало, бо в квартирі не хватало деяких речей, все, і нас от перевезли, вони молодці взагалі так дуже класно відносились до нас. Оформлення документів. Як я вже сказав, це первинне, первинне, що ви можете зробити. Оформлення документів і постановка на програму – це два різних процеси. Вони послідовні. Їх не можна зробити паралельно. Розумієте? Тобто зразу, коли ви приїхали, потурбуйтесь про те, щоб у вас вже була сіта на те, щоб отримати первинний документ НІЄ. Після цього оформити два формуляри моделі ікс сімнадцять та ес сімсот дев'яносто нуль дванадцять, прийти з фотокартками і взяти наступну сіту на здачу відбитків пальців на пластик, на тіє. І третя сіта – забрати це тіє. От коли перший етап ви пройшли, вже можна йти ставати на програму. Зразу ж, коли перший етап пройшли, от отримали НІЄ, зразу йдете і без сіти це можна зробити, йдете і е, отримуєте собі номер де Seguridad Social. І з цими двома документами стаєте на програму. Які послуги надають приймаючі організації? Як я вже сказав вище, основна їх задача – це надати вам житло і харчування на перший час, поки ви не станете на ноги, поки ви не вивчите мову і не підете на роботу заробляти свої кошти, щоб платити за квартиру і обслуговувати себе. Ось основна задача. Але от є вже нюанси всередині, да, от коли ви там на першій фазі, от коли там ще додаються соціальні послуги, всякі, які ще там, ну, психолог, наприклад, потім юридична допомога. Юридична допомога, до речі, от в cear у нас надавалася зразу. От тільки приїхали, НІЄ отримали, навіть не отримали. От спочатку ж було таке, що без НІЄ просто селили. От в двадцять другому році всі, хто приїжджали, раз, отак от взяли всіх і все. Такі основні функції приймаючої організації. Фінансування цих організацій зазвичай іде із Брюсселю. Це не урядові організації, ви маєте це знати. Це не уряд, це не держава. Це типу як приватні компанії, але вони співпрацюють типу як державно-приватне партнерство у нас в Україні. Чи можливо змінити моє соціальне житло? Дуже багато питань виникає в випадку, от, наприклад, люди заселилися на програму. Да, от вони прослухали мій канал, от що я розповідаю, прослухали інших, зібрали собі інформацію, проаналізували і вирішили собі, що вони Е, будуть заселятися на програму. Заселилися. І умови їм не сподобались. <laughs> І вони ж думають, що це типу як в готелі, от в Туреччину ви приїжджаєте і кажете, замініть, будь ласка, номер. Дай, ну, щоб не на свалку було вид, а на море, ну хоча б, чи там на парк, ну що ж це таке. Такі речі, розумієте, не можна зробити. Якщо ви вже попали туди на програму, ви йдете, ви, вони вас взяли під своє крило, ви вистоїли чергу, наприклад, на нульову фазу, іноді вона може досягати місяця, двох, а іноді тиждень. Останні люди, які приїжджали, зараз от двоє хлопців приїхали, яким я допомагав, інформаційно допомагав і супроводжував. Тобто одного поселили тут в Севільї, поселили буквально за тиждень, за тиждень, просто що ми попали на свята. І за те, що він один, швидко знайшли місце. І його поселили, але поселили в кімнату, де дванадцять темношкірих хлопців, там, розумієте, він там один такий білявий з України, там, ну, але потім переселили в кімнату, де п'ять людей, де п'ятеро. Ну, от, та, от такі от речі у вас можуть бути. Або, наприклад, вас поселили в кімнату, яка маленька, а ви з дітьми. Да. От все. Вони вам можуть запропонувати жити далі або сходити і жити за свій рахунок. Якщо ви можете жити за свій рахунок, то, можливо, краще зразу продумувати цей план і зразу починати шукати оренду. До речі, також звертайтеся за орендою, ми допомагаємо вести переговори з власниками, ви нам висилаєте об'єкти, в яких би ви хотіли жити, і ми вже з ними ведемо переговори з іспанцями, вже знаємо, як з ними говорити, заповнюєте анкету, і ми з ними ведемо роботу. От. За останній час ми, до речі, зняли, допомогли вже зняти близько десяти, десяти сім'ям. Ну, сім'ї або одинокі люди допомогли зняти цю квартиру. Майте на увазі, і ще раз повторюю, що оця друга фаза зараз для, от, для звичайних людей, якщо не незахищена верства населення, буде скорочуватись. Якщо вам принесли вже, соціальний працівник приніс вам е, такий бюлетень підписати, все ви повідомлені, прийде час, коли вони вам це повідомлять. Що робити після закінчення програми? Після закінчення програми, точніше, не так навіть треба сформулювати питання. Що треба робити для того, щоб знати, що робити після закінчення програми? Перше, вивчати мову, допоки є ця можливість у вас. Погані умови, хороші умови. От бомби не літають, розумієте, вже хорошо, коли ви дітей спасли своїх, в евакуацію завезли, повернетесь в певний час собі. Але зараз, поки ви тут, вивчайте мову. Да, звісно, це важко, якщо людині там шістдесят років. Ось у мене сусід, вони, іспанці йому лічать хлопця, його сина тут. От, і йому в шістдесят, ну йому вже важко просто, от, чисто фізично щось нове вивчати. Розумієте? Це зробити для того, щоб перше, орендувати квартиру, щоб ви могли вже спілкуватися з іспанцями. Друге, Щоб знайти роботу. Щоб знайти роботу. Коли вона закінчується, вам вже треба щось підшукувати. Тому що коли ви будете на програмі, вони дозволяють вам працювати певний час, який, і щоб заробітня платня не перевищувала оту допомогу, яку дають. Тоді для вас більш, більш двері відкриваються, розумієте? Тоді ви знаєте, що ага, закінчиться зараз програма, я буду мати нормальну заробітну платню, я можу орендувати квартиру, у мене буде контракт на роботу. А контракт на роботу тут, розумієте, це іноді круче, ніж легалізація і документи, розумієте? Бо ти з ним можеш зняти квартиру, тобі це дадуть, розумієте? А от якщо ви просто з України приїжджаєте, з українськими доходами чи ще щось, о, це вже починається дуже серйозна проблема, і ви стаєте там четвертим чи п'ятим в черзі. Ось до цього підійдіть дуже зважено. А якщо ви живете за свій рахунок, то це не зобов'язує вас ставати на цю, на цю програму. Ви просто легалізувалися, отримали свої документи, отримали свій тимчасовий захист і далі думаєте, як вам легалізуватись через певний час. До речі, є добрі новини, що будуть для українців розробляти певний перехід з тимчасового захисту на інші види легалізації. Тому бажаю вам всього найкращого, нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Підписуйтесь на канал, інтегруйтесь, ставте лайки.